Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти, як так сталося, що в цьому році, при тому, що у нас на городі був страшенний пирій, ми абсолютно не пололи нашу картоплю. І мова піде не про гербіциди, не про якісь тяжкі фізичні вправи, а про абсолютно екологічний і простий метод. Якщо ця тема вам цікава, залишайтеся зі мною. Сьогодні 7 липня, і ось так виглядає наша картопля. Як ви бачите, вона досить чиста. Ось отут ми вже копали, попробували. В нас вона доволі крупна, вже хороша картопля, ми вже її їмо. І ось таким чином вона виглядає. Зараз я вам розповім, що ми з нею робили. Свою картоплю ми садимо досить широко, тому що ми садимо її під культиватор. В цьому році Вадим купив таку насадку на бензокосу, яка як міксер перемолює весь ґрунт. І ми пройшлися повністю по всій ділянці, хорошо його перемолотили. Нам це потрібно було робити ще задля того, тому що в нас в минулому році на картоплі була совка. Хто не знає, це така противна, жирна, сіра, велика гусінь, яка дуже сильно їсть картоплю. Я почитала, що вона там може зимувати в землі. Коротше, Вадим цим культиватором доволі глибоко пройшовся і перемолотив всю цю ділянку. Після цього ми залишили, воно все підсохло, і він пройшовся культиватором вдруге. І після цього ми почали садити нашу картоплю. Наша картопля була вже проросша, і такі пагонці були досить великі. Ми її посадили, ну, так як і всі її саджають, ніяких особливо добрив я не додавала, ну, там трошки нітромофоски я сипала. І нам не хватило буквально на два ряди одного відра. Ми поїхали тут до людей, купили у них відро картошки, бо ж хотілося, ну, щоб вся діляночка була засаджена. В них картопля була, ну, тільки глазочки оці появилися, дуже, ну, тільки-тільки проклюнулися. Посадили ми картоплю, і тут прийшов травень з їх морозом. Коли були ці морози, у нас було до мінус 5, наша картопля, яку ми посадили, вона повністю вже вилізла і була досить висока над землею. А та картопля сусідська, яку ми посадили, вона, ну, була ще під землею і абсолютно не проклюнулася.
Треба сказати, що у сусідів наших дуже сильно померзла картопля, а в нас ні. Що ми робили, зараз я вам покажу. Кожного вечора Вадим брав ось такі граблі. І він не просто картоплю підгортав, він її повністю закопував прямо з головою. І робив він це кожного вечора впродовж, ну, здається, тижня. Там вже намічався невеликий бур'янчик, і він ось таким чином розчісував всі ці міжряддя від середини до картоплі до другого ряду. От повністю він проходився, проходив, проходив і проходив. І закопував нашу картоплю. Ну, як я вже сказала, по-перше, картопля в нас абсолютно не померзла, а по-друге, це в нас іще ця робота визвала такий вторинний ефект. І суть цього ефекту: на тій картоплі, яка була закопана, у нас зовсім немає бур'яну. А та картопля, яка була з маленькими глазочками, ледь тільки проклюнулася, яка не розчісувалася, на ній пішов такий невеличкий бур'ян. Вадим схватив сапку і бігом пройшовся, щоб там було все чисто. Ось так все вийшло. Я аж до сьогодні не розповідала про цей ефект, тому що думала, що все-таки бур'ян з'явиться і картопля не буде стояти такою чистою. А я ж, як сказала, сьогодні 7 липня, і ну, на картоплі прямо поодинокі якісь бур'янини, які абсолютно не грають уже ніякої поганої своєї ролі. І треба сказати, що в минулому році був такий період, там два рядочки ми щось там не допололи з якоїсь причини, і бур'ян виріс мені по пояс. А ще в цьому році Вадим робить такий експеримент, він мульчує міжряддя. Ми косимо траву, в нас багато трави, і ось він так вкладає. Ну, я так бачу, що це впливає на те, що волога зберігається досить гарно.
Ось так абсолютно випадково у нас вийшло, що на нашій картоплі немає бур'яну. Вадим сказав, що саме так ми будемо робити на наступний рік, бо це дуже полегшує йому роботу, бо за картоплю відповідає він. Я відповідаю за всю решту нашого городу. Якщо відео вам сподобалось і цей метод вас зацікавив, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Пишіть нам, діліться своїм досвідом, своїми лайфхаками, що ви приміняєте на вашому городі. А ми з вами побачимося дуже скоро. Пока!